Перший етап боротьби з корупцією завершено. Про це Петро Порошенко заявив на міжнародній антикорупційній конференції в Києві, яку відкривав спільно з Арсенієм Яценюком. Очільники країни відзвітували про те, як просунулися в боротьбі з корупцією, і поділилися планами на майбутнє. Зокрема, президент зауважив: найбільша його надія на антикорупційне бюро, директора якого знайшли через прозорий конкурс. А першого грудня воно представить кандидата на посаду антикорупційного прокурора і перебере всі корупційні справи. Щоб їх розслідувати, українським фахівцям потрібна допомога західних колег, заявив Яценюк. На додачу до цього вони, за задумом прем'єра, ще й зможуть відкривати кримінальні провадження проти українських корупціонерів у тих країнах, де знайдуть їхні незаконні активи. А от тим, хто готовий боротися з корупцією і впроваджувати реформи, за словами Яценюка, треба доплачувати зі спеціально створеного фонду.
Для того, щоб пройти цей етап ефективно, нам необхідна міжнародна підтримка. Міжнародна підтримка як по антикорупційній місії, так і міжнародна підтримка по збільшенню соціальних стандартів і розмірів заробітних плат для тих, хто в Україні бореться з корупцією, і для тих, хто в Україні здатний проводити реформи.
В будь-якій частині, де, де людина е, зустрічається з представником влади, це буде кардинально змінено. Починаючи від дільничого інспектора, який зараз пройде дуже важливу школу, і завершуючи центрами надання адміністративних послуг.